Дозвольте тридцять третю сесію обласної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Пропозиція внести до порядку денного питання про обрання голови Черкаської обласної ради. Це одна пропозиція. І друга пропозиція про розгляд цього питання першим у порядку денному.
Дуже, мабуть, важливе питання обрання голови обласної ради, але воно має бути трошки на другому місці, мабуть. Я, наскільки розумію, за зверненням адміністрації було скликання ця сесія, тому що дуже багато є тих питань, які в першу чергу потрібно вирішити. Тому у мене є пропозиція. Питання обрання голови обласної ради проголосувати і розглянути у кінці, коли ми збирались сюди, працювали в комісіях, як, е, розуміючи, що кінець року і ці програми обов'язково треба прийняти. Про те, що тут сидять бездарі. Я думаю, таким себе ніхто не вважає.
У мене теж думка співпадає із колегою Радуцьким. Це моя особиста думка, суб'єктивна, не всієї фракції. Але дивіться, ми дуже плідно працювали цей тиждень. І в нас було в порядку денному про обласну програму забезпечення учасників війни і їх сімей житлом, про обласну комплексну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. Натомість сьогодні в порядку денному з'являється перше питання – дострокове припинення повноважень депутата Мушієка і питання обрання голови. Так, це важливі питання, але я теж вважаю і закликаю вас е, змістити ці питання. Нехай буде передостаннє обрання Муші... припинення повноважень Мушієка і останнє в порядку черговості обрання голови.
Ради Вельбівця Олександра Івановича про обрання голови обласної ради. Прошу визначитися і голосувати.
Багатьох наших колег. Я вважаю, що у час війни країну повинні керувати військові. Після того, як війна закінчиться, хай керують цивільні. Тому е, хочу підтримати, запропонувати на висунення кандидатуру Горбата Євгена Олександровича.
Значить, не буду займатися політикою, пропоную зайнятися, значить, нагальними проблемами вирішення для військових, внутрішньо переміщених осіб. Наша область має бути і продовжувати залишатися надійним тилом для майбутньої перемоги.
Не зняв. Не, не я. Не при ділах. Треба накрити зверху. Звісно, вже голосуємо.
Я ж бюлетні не
Вона ж управляє. А, а ви скажіть, що та камера не знімає? Ми...
В принципі, все документується.
Заборонених речей не виявлено, вибухових речей не виявлено.
Как ты? Давай сфоткаешь, выберешь. Не так что не я ж собака главная.
А на що, а що, на що ваша собака навчена шукати?
Собака навчена на всі засоби стеження за депутатами знаходить.
А вдруг там зброя, наркотики, щось таке, винагорода якась. Ні?
Ні, от, от спеціалізована абсолютно собака. Mm-hmm. Собака е, військова, забрав з фронту, повністю сліпа. От, там би не вижила, без хазяїв залишилась. Але тут приносить користь.
Можна, ну, будь ласка. Один. Один. Да. З собою не брали, ні?
Дякую.
А не проголосувало раз, два, три, чотири, п'ять. Будь ласка.
І тут виходить, скільки це у нас? сім, п'ять, п'ять, сім, сорок сім, все правильно. Курбаш не голосував. Закрийся. З якого ви медіа?
АНТЕННА, телеканал.
Так, все є. Виймаємо.
На підлогу висипати?
Ні.
Ближче посуньте і все. На цей стіл. Покладемо, беремо докупи.
Опа.
Травма при
Там ще один.
Там ще не один.
Спорчений. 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 Це спорчений, якщо немає відмітки.
Де підтримують?
Підтримую ось. Так. Спорчений. Підтримую. Спорчений. Підтримую. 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 Спорчений. Підтримую.
Не підтримую.
Не підтримую ось. Спорчений.
А то не голосували. Підтримую.
А, а це спорчені вважаються чи
Це спорчені.
Що треба считати? Дивимося. Раз, два,
Це за, так? Да.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Раз, два, три проти.
одинадцять, дванадцять, дванадцять, дванадцять спорчених і три проти.
Ну, Пошкоджені. А, зіпсовані.
дванадцять.
тридцять один, тридцять два.
десять, одинадцять, дванадцять.
тридцять два за. А треба?
тридцять три.
тридцять три.
Заповнюємо, да? Перевірили все? Нормально?
Сходиться сума?
Да,
Е,
Сума сходиться?
дванадцять плюс три.
тридцять два плюс три це тридцять п'ять і дванадцять,
тридцять п'ять.
Да, сорок сім сходить.
да, сорок сім.
сорок, не сорок вісім було?
Ні.
Ні, ні, мінус Курбит, мінус Курбит.
Один не голосував.
А.
А, да.
В залі зареєструвалося тридцять сім депутатів. Продовжуємо роботу сесії. Слово для повідомлення про результати голосування надається голові лічильної комісії депутату Ковальчук Діні Василівні. Прошу.
При розкритті урни виявилось сорок сім бюлетенів. Комісією здійснено підрахунок бюлетнів з питання про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання та визначено кількість бюлетнів із записом «Підтримую кандидата Курбита Є В тридцять два», «Не підтримую кандидата три», «Недійсні дванадцять», «Невикористані сімнадцять». Враховуючи, що рішення з питання про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання підтримано депутатами у кількості тридцять два, що є меншістю голосів від загального складу Ради, вважати рішення Черкаської обласної ради про обрання голови Черкаської обласної ради восьмого скликання неухваленим. Результати таємного голосування з питання про обрання голови Черкаської обласної ради скликання оголосити на пленарному засіданні.